Сьогодні десята річниця тих знаменних історичних подій на Майдані Незалежності. У зв'язку з цим президент видав указ про відзначення цього дня як Дня гідності і свободи. Дійсно, цей день став переломним, коли українці сказали своє категорично так нашому руху в Європу, збереження європейських цінностей, цінностей демократії. Як показує час, цей вибір був правильний, але ми зараз платимо дуже дорогу ціну за свій вибір. Але він правильний, тому що український народ завжди був згуртованим, завжди відстоював демократичні цінності, завжди рішення приймались колегіально, і народ український не терпів узурпаторів та тиранів. Тому сьогодні вшановуємо пам'ять тим, хто віддав життя тоді, хто не побоявся вийти на Майдан, сказати своє слово, і вшановуємо пам'ять тих, хто сьогодні щодня, відстоюючи честь, гідність, незалежність і цінності не тільки демократичні, а і цінності українського народу, історичні, культурні, віддає своє життя за честь і гідність і свободу нашої держави.